Привіт, привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами я, Віталій, Рональд Хамп і Лунтікозел. Сьогодні 5 листопада. Розкажіть, де ви знайдете все? А яке все? Можете доглядати сніговим королевам. Ей, що ти балакаєш, Віталій? Це не твоя тема. Яка ще не твоя? А як ви готуєтеся святкувати? А як святкувати не можете обізнатися своїм, а менше обізнатися. Фух, я обіцяю, хто довіряти наступне, Віталій. Віталій, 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 стоп, Віталій. Хватит. А це? А це ж той чоловік на роботі є. Емілі Ялден, я твоя красунька. Яка ще красунька? Це я Рональд Хамп. Рональд Хамп, забув. <laughs> Вже тепер не зміг відповісти. А відповісти не допоможуть. Менше колись. Таким був мультик з Лунтікозлом. З вами я, Віталій, Лунтікозел і Рональд Хамп. До побачення! <laughs> Ха-ха-ха-ха.